Бачите цей піджак Дольче Габбана з осою? Оса в короні — це демон Вельзевул.
О, це якийсь головний демон в аду, да? Ні, не головний, помощник.
Це зам сатани, можна так сказати.
Зам сатани, да. Вау!
Біблійний. Моя бабка.
Це що, Дольче Габбана зробила з замом сатани піджак, чи що?
Артур, ти як? Артур, ти як? Ти як?
Ну да.
Як це? Це легально продається в магазині?
Звичайно, це топ-нова колекція зараз сезону. Я ношу тільки нові колекції брендів, я не носив старі колекції Луї Віттону чи Ермесу. Старі мені не потрібні, тільки нові. Питання в чому? Питання в тому, що в Італії оса в короні — це символ удачі і успіху, як у нас підкову у італійців.
Так, да.
І вони більше знають, бо вони ж все-таки в папстві в Римі практикують демонологію. І тому вони знають, що це за демон Вельзевул. У мене бабка з ним працювала.
Угу.
Я отримав через нього посвячення, і навіть в інтернеті я писав, що при посвяченні мене вкусила оса велика, прилетіла вночі.
Да.
Вночі
Реально, от прямо це в житті відбувалося?
так, вночі прилетіла, я її викликав на кладовище, хоча вночі вони сплять.
Угу.
Він дуже потужний, дуже сильний, це біблійний ще демон. І він сильний.
А як це відбувається? От саме зараз ми трошки відійдемо, мені цікаво, от ти сказав, що твоя бабуся працювала з цим.
Він класний. Я не знаю, як мені жити без демонів вдома.
Вони ходять там, ти їх прям бачиш, вони такі з кухні в залу.
Я їх відчуваю, я їх відчуваю.
А що вони роблять в тебе вдома?
От я, до речі, тільки про нього сказав, він прийшов сюди, він вже тут.
А де він саме зараз стоїть?
Пригнув всередину цього келиха.
Я випила.
Не вийде.
<laughs> Добре, мені просто правда цікаво, як це взагалі працює.
Він втопився в вині.
Типу,
Він просто любить жартувати.
а, він пригає сюди.
Вони всі дуже веселі, тому мені з ними по кайфу.
Мені щось здається, що це має бути щось велике таке, але воно не велике, да?
Ні, ну це енергія, розумієш?
Да.
А, ну ні. <laughs>
<laughs>